І знову всім привіт. Доброго ранку всім глядачам. Ну і, звісно, підписникам каналу. Маємо сьогодні середа, дев'яте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. На годиннику вісім годин ранку. Ну, без якихось п'ятдесяти хвилин. Сонце ось вже показується там за гори. Ну, на тих місцях, що ми з вами збираємо там на горбах, там сонце вже добрих, мабуть, півгодини світить. Тут ми лише тільки виходимо за села на горб. Тут ще тільки починає вилазити. А село ще повністю, село ще повністю, повністю в тумані, не освічується ще сонцем. Село в ямі. От. Навколо і роса. Роса дуже капітальна. Перейшов буквально якихось триста метрів полем. Вже трошки поросився. Ну нічого страшного. Сьогодні йдемо, друзі, знову на пошуки якихось грибочків. Ціль будемо ставити, як завжди, на пошук білого гриба. Бо чому на білого? Бо шукаємо самого ціннішого гриба, який зараз росте. А вже всі остальні будемо збирати впродовж цілого року, як ми все збираємо. Ну, як я завжди кажу, на що є своя пора. Бо багато пишуть, чому я не беру маслюки, чому не брав ту. Ну, не брав, бо коли йду з повними руками, куди вже їх брати? Ось. Набрав білих, набрав опеньок, рюкзак. Все, тара повна. На маслюки немає місця. А я і ніколи їх не брав, якщо чесно. Ніколи їх не брав. Маслюк мадриновий. От. Процедура його там відварити. Потім можна робити з ним, що хочеш. Але кажуть, що доволі смачний гриб. Ну, спору немає, але якось і я візьму його попробую, коли при нагоді. Ну, зараз щось не виходить, бо пішов скажений бум грибів. Постійно йдемо з білими грибами поназбируємо. Або коли хочу лишити е, на зворотньому шляху набрати, або піду другим боком і не назбираю. Коротше, все не виходить як. Ну, нічого страшного. Ну що, У нас нарешті вже другий день погода. Трохи світить сонце, дощі перейшли. От майже цілий місяць лив дощ. Як зайшло, там, не забув яких числах вересня, десь після п'ятнадцятого, так майже позавчора закінчився. Поля вже на всі поприбирали, як можете бачити, кукурудза змолочена, соя змолочена. Фермери всю впорали навколо. От. Чим раз, тим ближче до зими. Ну, ліс ще зелений, дуже зелений. От. Так що є вся надія на те, що грибний сезон цього року буде ще тривати певний час. Ну, а як воно все буде, побачимо з вами, дасть Бог. Ну все, глядачі, як завжди, сідаємо зручніше і запрошую вас на наступний перегляд, на наступну мандрівку, на наступний збір грибочків, на ковток цього гарного повітря, не буде через екран, але все одно красу навколо цю я вам обов'язково постараюся хоча б трішки передати. Ну все, йдемо працювати. Погнали. Ну, як ви вже, мабуть, зрозуміли, пішов я трохи в інше місце. От. Пішов в інше місце і тутка мене зустрічає сюрприз. О, зараз я вам покажу. А тут сюрприз. Ось. Тут такий. Один і другий. О, такі гарні. Два. А тому біля мухомора. Дивіться, яких два. А тому дивіться, яких два. Угу. От тобі маєш. Опа. Такий. Але гарний. О. І такий. Ще один. О! Оце біляк. Файний. Пішов я трохи попри посадки дивитися. Ну, перший результат вже є. Не знаю, що буде далі. Йдемо дивитися, красунчики. Я ще точно не впевнений. Але здається, тамо, тамо щось і сховав. В цих корчах. В корчах сховався. А йому вже напевно амбус. Оба-на. Мало ломилось. От такий. Один. Здоровий білий. Зараз ми глянемо до нього, може візьмемо. Не знаю. Тут, дивіться, ще один. Тут ще потужніший. О, і другий.
Такі два мощних. Вони тут собі так заховалися. Бачили як? Так заховалися. А, тут є ще один. Дивіться. Тут є ще один. Опана. Ось ще один. А біля нього ще один. Але йому вже точно ламбус. Капець. Ніхто до них не встиг. Такі потужняцькі гриби. Ну зараз до них глянемо. Йдемо далі. А біля них рядом. А де ще хто тут сидить? А тут ще білий притулився недалечко. Я його зразу не замітив. Ось такий. Тих великих я, друзі, кинув. Не хочу я її брати. Додому далеко. Ще лісу є багато. Може, якісь гарних молоденьких. Великі гриби. Я завжди кажу, краще лишити їх у лісі. Ось. Бо з них дійсно може щось насіятись і ще якась грибниця утворитися. Ось такий гарний. Йдемо далі. Йду далі. Пішов трохи в такий березовий ліс. Давно я тут не був. Подає мені там якийсь грибок, ще не впевнений, чи то білий. А ні, то не білий, то гарний такий польський. І він не один. За ним ще один. І ще один. Три. Три гарних. Стоп. Тому, походу, є ще один. О, ще один. Чотири. Ну, красунчики. Це забираємо. Так, так, нема більше. Тут не раз вони люблять бути такими гарними колами. Ось, красуна. Йдемо далі. А ні, є ще. Є ще один. Ось. Ще один. І тому я замітив ще одного. О! О, відбилася шапка. І ще один. Непогано. Так. Така купка чиста, йдемо далі. А ні, далі не пішов. Під ногами дивіться ще. Ще один. І ще один. Не замітив зразу, бачите? А тут також ще два. Ага, супер. Іду далі. Це вже точно білий. Це вже білий. Недалеко від тих, що ми тільки що підіймали. А тут такий нам білий. Ух, в нього нога. А ти що? Та ти що, яка нога? Ну, зараз беремо кошик. Мені здається, там бачу ще одного. Недалечко. Недалечко. Пару кроків. І є, дивіться, ще один напарник. Обана.
Ще один такий. Ось. Такі два гарних білих. О, а ну стоп. Там може щось таке неясне. Дальше. Замітив. М-м, не знаю, що там, правда. Але догляну. Що це у нас? А, це у нас таких два. Два пацана червоняка. Ага. Ну, підкололи. Я думаю, що білий. Я думаю, що то білий тут такий. Добре. Ну, беремо. Зараз ще тут добре все оглянемо. І підемо далі. Так, продовжуйте далі. Недалеко від тих, що я піднімав. Зайшов в траву, а тут в траві ось такий червонячок. Один. Біля нього тому навіть не видно. Зовсім другий. Тому третій. Третій. Так. Стоп, бо я бачу ще десь одного. Вже загубив. Ага. Тутка. Четвертий. Так. І тому п'ятий, хотів казати, але це не послідний. Поки я його зривав, я замітив ще одного. Замітив я ще одного. Вище. Трішки вище, шостий. Ось. Шостий червоняк. О, знову такий шість гарних таких молоденьких. Так. Добре, поки що не бачу, чистим, йдемо далі. Краса, в траві вони сховалися. А? Ні, друзі, я побачу. Підійму голову вверх. А там далі є ще. Є ще. Є ще, дивлюсь уважно під дно, аби я не потолочив. Ось, є ще один. Є ще один. О, такий червонячок. Малий ще є. Так. Тому є ще один. Ось. Всі такі молоденькі. Я вже хотів вставати йти геть, а то є ще. Ну, мабуть, треба зараз почистити і ще добре то все оглянути.
Прийшов я під таку ялинку. Чому прийшов? Замітив я ось тут одного червоняка. Так, підійшов. А він тут не сам. А там збоку, дивіться, які заховалися під саму ялинку. Ще два козака таких. О, ще такі два козака. А тому далі, тому далі я замітив ще одного. Отак. Це попали на червонячки. Прийшов сюди за білими, а попав на червоні. О, ще один який класний, суперський. Отак. Ну що, йдемо далі. Продовжуйте, глядачі, далі. Побачив там парасолютку гарну. От. А за нею, дивіться хто. А за нею ще два червоняка класних. Опана. Ось такий гарний. Ну, тут малий ще є. Вже заберемо. А там є ще. Ось. Ще такий. Ну, цей потужний. Цей потужний. О, дивіться, який здоровий. Тут ще один малий. А ні, цей з, зогнив. Таких три червоних. Гарно. Так що за парасолю треба. Але вона одна. Мабуть, не буду брати, хай лишається. Що з одної. Так, йдемо далі. Ну, а це, глядачі, називається «Шов-шов і прийшов». О, попадали потрошки-потрошки червоняки. Ну, а цей раз так попали, що, що це просто щось. Це я не знаю зараз скільки тут їх буде. Головне, аби я це все зібрав, що я побачив. Бо побачив я капець, дивіться, що то. Сюди. Сюди шапки червоніються. Зайшов такий барвінок. А всюди шапки. О, прошу. О, тако. Тут дивіться, якісь здорові. Це взагалі. Це взагалі. Гляньте, який. О. Так. Пробуємо вставати, йдемо далі. Тут знову. Ось. Ще один. Тому пропускаю. Ну тут зараз треба ще добре дивитися тут ретельно. Ох, гарантовано, що ми тут в барвінку їх пропустимо. То не одного. Так. Дивіться, знову ще один. Обана.
Це роздача червоняка. Ось так. Ще, дивіться, яка купа. Ага. А тут ще таких маленьких три. Бачите? А за ними тому далі. Ось такий здоровий накручений. Тому далі ще один. Обана. Ох, тут нога. Ось, дивіться, який ще. Який ще. Тому далі ще один менший. Це є щось. От тут червоняків. І це я не ходжу і тут не шукаю. Тут би пішов зараз по цих травах. Мабуть, би їх зібрав, я офігію скільки. О, ще малий. Круто. Круто. Це місцина. Не знаю, скільки ми їх нащибалив. Під ногами ще. Зараз вже немає куди вернутися за ним. Йдемо ці кидаємо на купу. І йдемо далі. Йдемо далі. Дивіться скільки. Це набомбили. Ха. Нормально. Йду далі, друзі. А далі я таке побачив, що просто хана. Зараз я вам покажу ближче. Але перше піду позабираю червоняки. Дивіться, скільки я вже накидав. Білі вже повністю прикидав червоняками. От. Тут ще один такий. Оба. Ще один. Там от взагалі. Ось. Який здоровий. Подивіться, там що твориться. Там така величезна плантація мухоморів. Зараз вам покажу ближче. Але перше ще заберу. Там є ще один червонячок. Ось. Ще один. От таку. Мабуть, все. Вилажу звідси буде з мене тих червоняків. Капець. А тут грибочки пішли. Так, показую ближче, дивіться, скільки вже повністю білі закидав. От, вже навіть не видно їх. Йдемо далі. Так, ну а це, що я вам зараз покажу, це взагалі щось. Я такого ще не бачив цього року. Тут дивіться, яка плантація, я в шоці. Я в шоці. Ось, гляньте. Гляньте на це, що тут твориться. А тут просто Рай мухоморів. Їх тут скільки, що я просто в шоці. Гляньте, куди не глянеш. Рай мухоморів. Краса. Мама мія, тут тільки гляньте, подивіться, що навколо. Ви таке колись бачили? Дивіться. Це просто щось. Навколо вони, дивіться. Куди не покрутиш, сюди мухомори. Такі величезні, здорові по коліна. Красені, ну просто щось. Подивіться, яка це поляна. Супер, супер. Це краса. Йдемо далі. Наступне коло. Вже не мухоморів, а гарних грибочків. Ось такі. Один. Тому далі. Дивіться, ще одна шляпа. А, то два вкупі. То два вкупі. За ним ще. Ось. Там ще один. О, п'ять. Це не все. Це не все. Дивіться далі. Ще один. Ще один. Тутка. Опа. Знову. Грибний рай. Тут грибів, яких не хочеш. Яких не хочеш, дивіться, знову п'ять. Там ще полишав. Знову два. Ще один. Ось. Ще. Тако. Фу, ще там молоді є. Ще молоденький. Один. Так, там дивіться, який гарний. Знову. Ще один. О. Тут знову. Ще один. Так, на купу. Тому ще один. Це щось, я не знаю. <laughs> Це ліс повний грибів. Такими колами червоняки, такими колами польські, колами мухомори. Все колами. Все десятками, десятками. Це щось. Йдемо далі. Тут такий барвінок, а в ньому, дивіться, який козак сидить. Це козарище, мама мія. Ух. Це просто щось. Він шапка така важка, що він сі переломив. О, більше за ногу. Це мамонт. Так, тому є молоденький ще. Далі пару кроків. Пару кроків молодий. Ось, знову. Червоняка дуже багато. Тому далі знову. Наші шапки всюди зазирають. Дуже багато червоняка. Польського і червоного, я вже польського нарізав цілий рюкзак там маю. Тому далі дивіться, вогники. Бачите, шапки, все червоніється мухомори. Їх тут просто капець.
А я вже маю повний рюкзак польських на плечах. Тут вже майже цілий кошик цього всього. Половину білих, половину червоних. Сила. Йдемо далі. Підійшов ближче, дивіться знову. Знову таке велетенське коло мухоморів. Просто щось. Аж туди, хто знає куди. Все мухомор. А тутка, дивіться що. Знову шапка така. Здорова шапка. Ну такий мощний червоняк. Здоровий, просто щось. А тому, дивіться, один, два, три, чотири. Чотири таких мощних. І там ззаду той п'ятий, що ми зірвали. Отак, грибочки тут поперли конкретно. Так, поверну я тут на ще одне місце. Спеціально от корзину не докидав до повної. Бо ще лісами вдолин додому, думаю, треба місце лишити. Зразу нічого не бачив. Але потім придивився. Одного я замітив. Ось такого гарного. Одного. Потім глиб тому сюди у ріще. Тут таке різали, накидали. Ну вони тут сховалися собі. Ось. Один такий, а за ним тому другий. О. Це білячок. Так. І тут наступний. Ще один такий гарний. Опана. Ще такий один гарний. Супер. От ти маєш. Таких три. Добре, за штука крутанемося, добре, подивимося. Звісно, я вже зрозумів, які тут шукати. І пішов дивитися далі. А тому знову ріщу. Дивіться, ще один який. О, тому. Тому такий. Отакий. Але чим до нього добратися? Це є щось. О, ще один красень. Супер. Так що, друзі, беріть на замітку. Схема робоча. Йдемо далі. Ось. Знов таки все навалене, що лісники різали. Грубе забрали, а все таке дрібне покидали під ноги, отако всюди навколо. Тако всюди навколо, це так по всіх лісах, де вони ріжуть. Тако понарізають, пона, понакидають і, і все, йдуть геть. Але дивіться, що там ховається, бачите, на чистому вже грибів тут немає. Вже все визбирали. А сюди оцих. О!
А і щеках ніхто не дивиться. От, так що беріть собі на замітку. Схема робоча. Від ми п'ять піддоймили класних на самому проході. Йдемо далі. Так, кошик там на горбі. Біля нього там декілька білих. Тут несуть вашу в руках. Нам перешкода по дорозі. Такий, бачите, який бар'єр накиданий тут. Але тому, дивіться, що сховалося. А тому така шапка, друзі, що просто хана. Це, мабуть, буде гриб сьогоднішнього походу. І він опять тако сховався в таких ріщах, де ніхто не бачить. Яка, о, бачите, як я заліз. А там, дивіться, що ховається. Обана. А тут такий. Ого. Нога кілометрова. Яй-яй. Подивіться, це викрутився. Це що ти? Це є щось. Прошу. Ось, на цілу ногу. На цілу ногу бик. Це грибище. Ось так. Так що беріть собі на замітку. Як треба шукати гриби. Ось туди, по чистому. Немає взагалі, жодного не знайшов. Все повизбирували. Пішов сюди. Тут є. Тут є таких пару лопавець. Це що ти? Йдемо далі. Таку показую всіх разом. Це всі вони росли один біля одного недалеко. Тако по таких купах з ріщем мої гриби поховалися і на мене дочекалися. Чистим йдемо далі. Ось і все, глядачі. Тихо, незамітно. Наше тихе полювання підійшло до фіналу. На годинник у нас за дванадцяту дня, точніше дванадцята година двадцять хвилин. Все, я вже став на дорогу, яка веде вниз прямо до села додому. От, ще по дорозі, по лісах. Звісно, щось попадеться, підніму, підберу. Ну, це вже таке. В загальному грибалочка сьогодні у нас була цікава, насичена, попадало дуже багато різноманітних грибів. От. І білі грибочки ми непогано підзбирали. Ось, зразу вам показую наш результат. Маємо ось таку повну величезну корзину грибочків. Ось. Там трохи червоних, пів кошика там нижче білих, всі бачили. Ну і на фінал нам таких попало пару здорових хапанути. І маємо ще на плечах повний рюкзак польських грибочків назбирали. Ось така була на сьогодні грибалочка, друзі. дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року.
Думаю, вийшло непогано. А вам дякую, як завжди, за ваші підтримки, вподобайки, за перегляди, за те, що підтримуєте нас, бо це дає натхнення і охоту ходити далі, продовжити, продовжити знімати для вас цікаві відео, природу, щось вам розказувати і все тому подібне. А ви, як завжди, бережіть себе, своїх близьких, все буде Україна. А ми з вами зустрінемося обов'язково на наступних чудових рибалках. Па-па, друзі, до наступних зустрічей. А я полегоньку додому.